В Батьківщину, тут барышня звонила, то там.
Сьогодні весь світ на її стороні, на стороні України. Е, Надія показує стійкість української нації, українського народу. І сьогодні ми не повинні бути байдужі ніхто, абсолютно всі українці, які повинні вийти на акції підтримки такої людини, як Надія Савченко. Можу сказати, це герой України і показує незламність української нації.
Да, як ви гадаєте, чого так мало людей вийшло сьогодні?
Ви знаєте, що я так думаю, що пізно поступила інформація в першу чергу, але сьогодні до кінця дня, я думаю, долучиться набагато більше людей. Справа в тому, що ми, власне, і по своїх сітках тільки о другій годині розповсюдили, так як до другої години не було ніякої інформації про зібрання, е, про проведення такої акції в місті Рівному. А ми не могли стояти осторонь, і наша політична сила вийшла. Партія «Удар» вийшла в підтримку. Хай в маленькому складі, але я думаю, громада Рівненщини долучиться, і ми покажемо, що ми разом, незалежно від того, що яка політична сила і хто від якої. Це я думаю, що зараз під кінець робочого дня, я думаю, що люди будуть долучатися. Через те, що я ж кажу, дуже пізно інформацію розповсюдили, так як ми не дочекалися.
Через, через э, студент, через студентов, через это. Ничего страшного не было. Просто не было. Да.
До речі, я про цю акцію узнав за півгодини до акції через Фейсбук. Случайно.
Ну, ну, не, ну это было заранее. Я вот знала, что во всех э, городах я начала сегодня бить всех с утра.
А так як ніхто не організує.